Довгоочікувана подія для усіх шанувальників Євробачення та палких фанатів alyona alyona і Jerry Heil. двадцять восьмого червня в Києві відбувся великий концерт артисток. Уперше після повернення з Мальме, де цьогоріч проходило Євробачення, alyona alyona і Jerry Heil виступили на одній сцені клубу «Стереоплаза». Цю подію не могли пропустити і ми. Детальніше про захід у репортажі журналістів СК Лайф. Перед початком виступу alyona alyona та Jerry Heil, які цьогоріч представляли Україну на Євробаченні з піснею «Тереза енд Марія», зустрілися із медійниками на прес-конференції. Перш за все, дівчата подякували журналістам за підтримку протягом усього шляху до фіналу пісенного конкурсу, а також відмітили – продовжують наполегливо працювати, аби й надалі українську пісню та історію чули по всьому світові. Дівчата пояснили, чому, на їхню думку, для нашої країни важливо гучно заявляти про себе на міжнародній арені, зокрема завдяки участі в Євробаченні.
Сто відсотків Україна має бути там, для того, щоб, я ж кажу, не тільки від Євробачення до Євробачення звучати в європейському контексті, для того, щоб будь-який європейець, заходячи в свої плейлисти, бачив Україну кожного дня там, а не тільки згадував раз на рік.
Я вважаю, що сфери розвитку між собою рівні е, зараз як ніколи. Чи ми говоримо про культуру, чи ми говоримо про спорт, Україна має бути скрізь. Чому? Перш за все, чим гучніше ми про себе заявимо, е, гучність не означає вершина. Гучність – це та метафорична складова про війну, яку ми вкладаємо у все. І в спорт, і в музику, в культуру, в мистецтво, будь-що. Чим гучніше, тим довше про нас говорять.
Варто зауважити, що під час Євробачення артистці Jerry Heil закидали нібито роман із представником Швеції близнюком Маркусом. Мережу сколихнуло відео, де хлопець давав інтерв'ю, ідучи в обіймах співачки. Окрім того, вони разом проводили чимало часу, а Яна неабияк раділа виступу Маркус енд Мартінус у фіналі. Однак згодом з'ясувалося, роман зірок – це лише плітки, а в Маркуса вже є дівчина. У коментарі СК Лайф Jerry Heil відповіла, чи підтримує наразі зв'язок зі співаком.
Да, у нас дуже теплі стосунки, ми спілкуємося, він кидає мені е, вид з вікна, вони живуть у такому е, малесенькому поселенні в Норвегії, де просто ходять лосі під вікнами. І він мені там присилає періодично, от дивися, я сьогодні прокинувся, а тут оце.
Хоч ще перед прес-конференцією у приміщенні клубу зникло світло, завдяки генераторам його швидко відновили і захід розпочався майже вчасно. Перед виступом співачок було проведено благодійний аукціон на допомогу українським воїнам. Так удалося розіграти укулеле та гітару з автографами Jerry Heil та alyona alyona. Після цього першою запалювати сцену вийшла alyona alyona разом зі співачками Нічка, Вероніка та діджей Експерт. Артистка заспівала як і старі треки, які обожнюють шанувальники «Не втратимо зв'язок», «Якби я була не я», «Небо хилиться», «Пушка», так і представила новий сингл «Тато».
Після гучних закликів залу на сцені з'явилася Jerry Heil. Вона заспівала трек «Кожен буде жати, що посіяв», сидячи за роялем, коли на її фоні змінювалися кадри жорстоких злочинів, вчинених ер еф на нашій території. Jerry Heil також виконала пісні «Я ж не просила», «Три полоси», «Козацькому роду нема переводу», які вже стали хітами, після чого до неї на сцені долучилася alyona alyona. Разом вони виконали спільні треки «Рідні мої», «Будь ласка, відпустіть на Пасху, де мене знають без маски», «Чому», «Екзамени», «Подоляночка». Варто зауважити, що дівчата виступали в тих самих костюмах, у яких були на Євробаченні в Мальме. Цікаво, що під час концерту одну зі своїх пісень артистки заспівали з маленькою глядачкою, яка на екрані телефону показала зіркам «Хочу співати з вами». Крім того, на сцені відбулося освічення, після чого дівчата заспівали уже всесвітньо відомий трек «Тереза енд Марія». А ви були на концерті alyona alyona та Jerry Heil? Поділіться своїми враженнями від події в коментарях до цього відео. Обов'язково підписуйтеся на ютуб канал СК Лайф, ставте вподобайки та очікуйте на нові випуски з найкращих івентів столиці.